Добрий вечір, шановні друзі. Продовжується, продовжується сьомий тур української прем'єр-ліги і невдовзі розпочнеться центральний поєдинок сьомого туру. Ми у Львові на стадіоні «Україна». Тут Карпати сьогодні приймають «Динамо».
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
У київського «Динамо» відзначали ми вже першу появу Аліу Тіаре саме в чемпіонаті у старті. Зараз проходить хороша передача на Караваєва. Караваєв під ліву ногу прибирає, Караваєв пробиває з гострого кута. І тут усе контролює Назар Домчак. Олександр Піхальонок закручує м'яч на дальню стійку. Абсолютно спокійно м'яч ніби прилипає до рук Назара Домчака, і той максимально швидко вводить його в поле на партнерів, вибиває точно на Бруніньо. Бруніньо один в один. Бруніньо! Удар по центру воріт. Валентин Моргун абсолютно спокійно контролює ситуацію. Класно зараз Назар Домчак своєю довгою передачею з руки вибиває у фланг. В центрі поля опиняється капітан Карпат, виконує передачу на Костенка, той п'ятою дуже дотепно хотів зіграти. Удар! В площину воріт пробиває Денис Мірошніченко на силу. Лівою ногою б'є, але Валентин Моргун проблеми з цим ударом не мав. Ось це спроба виконати дуже хитру передачу від Яна Костенка. Всі читають новини. І це, звісно, тисне на футболістів, але, як зазначав сам наставник, він не особливо зважає увагу на якісь там новини, коментарі. Атакують підопічні Лупашка. Костенко виконує подачу, не виходить пробити у Чачуа. Боротьба за підбирання. Вибиває Бражко, удар! І м'яч у воротах! Карпати виходять вперед! На двадцять четвертій хвилині рахунок стає один нуль. Пабло Альварес дальнім ударом забиває. І оплески від Владислава Лупашка. Він казав, що була певна нервозність у роботі з м'ячем у попередньому поєдинку. Зараз команда дуже добре розпочала. І враховуючи те, що ми бачили раніше, синдром перших таймів у львівської команди, коли вони пропускали і починали грати, грубо кажучи, вже з другої половини зустрічі, сьогодні вони забивають першими. Знову лівим флангом проходить передача Ян Костенко. Бражко проти нього. Костенко фінтить, легко проходить суперника. Простріл на ближню. Удар! І це два нуль! Карпати знову забивають у ворота Динамо. Бруніньо нарешті реалізовує свою нагоду. Скільки шансів він не реалізував у попередніх матчах. Ну і Ян Костенко. Як же легко він обігрує Бражка. Далі захисники «Динамо» не змогли тут вибити. Зараз момент. Момент біля воріт Домчака. М'яч іде повз ворота. Бачили Володимира Матківського, президента Карпат, з його усмішкою на трибунах. Бленуце красиво, красиво міг забивати. Але м'яч пішов повз ворота. Подача із правого флангу. Дуже жвавий поєдинок. Динамівцям треба відігруватися. Удар від, Огунд... від Тіаре. Це Тіаре пробиває. Ще один удар може бути від Шапаренка. Шапаренко лівою б'є. Рикошет. М'яч летить над воротами. Дуже динамічно все пішло після того, як Карпати зараз забили другий м'яч у ворота «Динамо». І кияни кинулися рятувати ситуацію. Ну і Тарас Михавко. Символічно, що його зараз показують. Проходить передача, чи не було офсайду? Амбросій Чачуа може бити. Чачуа! Удар по воротах рятує команду Валентин Моргун. Ігор Краснопір зараз відгукувався на передачу Амбросія Чачуа. А як же так? Зараз лінія захисту «Динамо» не витримала, так? В якого зріст сто дев'яносто п'ять сантиметрів. сто дев'яносто сім, можливо, навіть. Подача на ближню стійку. Домчак випускає м'яч з рук і вдається вибити з лінії. А могло зараз пощастити «Динамо». Подача від Піхальонка. Удар! І м'яч у сітці! Олександр Караваєв забиває. На сорок третій хвилині. Це надзвичайно важливий гол для «Динамо». Я говорив, що треба команді Олександра Шовковського ще до свистка на перерву. Адже їм треба відігруватися, зрівнювати рахунок як мінімум. Караваєв назад на Біловара. Піхальонок знаходить Волошина у напівфланзі. Той штрафний майданчик повертає Бленуце на Волошина і м'яч іде повз ворота. І Шапаренко чіпляється за м'яч. Шапаренко. Далі на Волошина. Волошин на правому фланзі. Низом прострілює удар! І м'яч у сітці! два два! «Динамо» дуже швидко зрівнює рахунок. На початку другого тайму Микола Шапаренко забиває, і для нього це дуже важливий м'яч, враховуючи, як в першому таймі десятий номер «Динамо» виглядав у деяких епізодах не зовсім переконливо, кілька невдалих передач в атаці у нього було. Піхальонок, Дубінчак підключається до атаки проти двох суперників, класно п'ятою залишає на Шолу, Шола зміщується у центр, пробиває здалеку і сейв робить Назар Домчак. Класний удар Шола Огундана. Розіграш кутового, удар! М'яч у воротах! три два! Дивовижний матч, дивовижний старт другого тайму від «Динамо». Олександр Караваєв робить дубль у цьому матчі.
Що зараз відбувається на стадіоні Україна? Кияни виходять вперед. Назад на Мірошніченка. Подача від Мірошніченка. Тут зіткнення, порожні ворота. І рятує команду Дубінчак. Боротьба, Дубінчак вибиває, влучає в голову суперника Алію Тіаре. Зараз не порозумілись вони із Моргуном, але все обійшлося. І Владислав Дубінчак, герой моменту, він виносить з порожніх воріт. Хороший навіс від Мірошніченка. Алію Тіаре грає головою. Моргун врізається у свого партнера по команді. Ворота залишалися порожніми. Але Владислав Дубінчак добігає. Шапаренко шукав Шолу цим пасом, але Павло Вітер добре прочитав передачу суперника. Удар! Удар у площину воріт і не зафіксував м'яч Валентин Моргун. Дуже несподівано зараз пробиває Павло Вітер. З точки, де знову Мірошніченко у фланг віддає на Амбросія Чачуа. Проти нього Біловар. Біловар і Караваєв зараз видряпують м'яч у суперника. І Караваєв одразу вперед на Волошина. Той далі у вільну зону на Едуардо Герреро. Волошин відкривається в центр. Герреро його бачить, повертає на Волошина. Проти Волошина два суперники. Ще одна передача від Волошина. Шола пробиває по центру. Назар Домчак фіксує м'яч у руках. Перехоплення м'яча для динамівців. У Едуардо Герреро попереду багато простору. І два партнери праворуч. Проходить передача на Волошина. Той далі в дотик на Шапаренка. Шапаренко не переграє Домчака. Хотів елегантно перекинути м'яч над голкіпером Карпат Микола Шапаренко. Динамо тим часом атакує Тимчик. Може пробивати Олександр Тимчик. Він рухається далі з м'ячем. Який навіс від нього. Шола! Пробиває і дивовижний сейв робить Назар Домчак. Не забиває Шола Огундана. І вкотре голкіпер львівської команди виручає наприкінці поєдинку. Домашня гра із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Уже за кілька днів після єврокубкового поєдинку. Теж календар насичений. Зараз момент може бути шанс у Карпат. Бруніньйо! Вище воріт. Пауло Вітор змарнував чудову нагоду. На Бруніньйо. Той один в один. Розхитує Тимчика, проходить Бруніньйо і можна виконувати подачу. Є навіс на дальню стійку. А тут що? Тут удар з відскоком від газону. Михавко грає головою на виході. Моргун вибиває, але на суперника удар! І знову сейв польового футболіста. Володимир Бражко рятує команду. Ще один удар і м'яч у воротах здалеку залітає. Забиває Денис Мірошніченко. На третій доданій хвилині Карпати зрівнюють. Що за матч сьогодні у Львові? Валентин Моргун пропускає в ближній кут. Він, схоже, не повністю ще повернувся у ворота після попереднього моменту.
Володимир Бражко, який за кілька секунд до цього виніс м'яч з порожніх воріт після потужного удару суперника. Точний удар від капітана Карпат. Ну і воротар «Динамо» зараз в цій ситуації діє дуже непереконливо. Нічия у Львові! Карпати на останніх секундах зрівнюють рахунок знову. Знову нічия, третя поспіль нічия для київського «Динамо». Вони були за крок від перемоги, але вкотре індивідуальні помилки, проблеми в обороні призводять до втрати переможного результату. Самі собі створюють проблеми підопічні Олександра Шовковського.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.